Трьох ділків, які торгували фальшивими документами для ухилення від мобілізації та усунення перешкод у перетині кордону, посадили під варту. Йдеться, нагадаємо, про жителів Луцька та району. Кількома методами вони за гроші допомагали чоловікам втекти з України. За свої послуги брали від п'ятисот до кількох тисяч доларів.
Налагодили незаконний промисел з торгівлі підробленими тимчасовими посвідченнями військовозобов'язаних. Ділки також виготовляли фальшиві довідки до актів огляду медико-соціальної експертної комісії та дипломи навчального закладу.
У цій справі поліцейські провели двадцять один обшук у десяти причетних до злочинної групи. У фігурантів знайшли кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаного й довідки про надання відстрочки через групу інвалідності з ознаками підробки. Окрім того, слідчі вилучили мисливську рушницю, травматичний пістолет і бланки дипломів навчального закладу, розташованого в іншій області. Там вже чекали нових студентів.